Вистава вийшла така дуже несподівана, цікава.
Мене вистава MONO наштовхнула на досить багато роздумів про свій щоденний вибір від початку дня до кінця.
Поряд з якимось буденним походом до супермаркету ти відчуваєш якісь такі тригерні теми з дитинства, своєї юності, і воно все так переплітається цікаво між цим всім, що ти розумієш, що вибір – це щоденна робота.
Вона досить глибока і піднімає такі теми, про які ти можеш не задумуватися загалом в своєму житті. Що я звернула увагу і про що задумалась, мабуть, перший раз в своєму житті. Чому я їм на сніданок яйця взагалі? Хто так сказав, чому так має бути?
Тому дуже раджу сходити, щоб трішечки переосмислити наші потреби з тим, що дійсно нам треба, а не те, що нам нав'язують.